Всіх вітаю, дорогі друзі! Вважаю, що прийшов час розширити теми нашого з вами спілкування. Я вирішив додати на свій канал ролики з моїми думками як письменником щодо світогляду в цілому, не тільки за політику, а й інші, сподіваюсь, цікаві для вас теми. У цьому ролику, наприклад, висловлю свою думку, чи варто дотримуватися здорового способу життя. Втім, деякі думки я вже писав в Фейсбуці, в Інстаграмі, так що приєднайтеся до моїх аккаунтів. Отже, до теми. Часто останнім часом натикаюсь на статті, а точніше на міркування окремих людей, чи варто себе обмежувати в задоволеннях, щоб жити довше, не захворіти, або потрібно жити на повну і насолоджуватися. Ось останнього разу нібито Річард Гір говорить, що начебто мати його подруги все життя обмежувала себе, а потім, коли захворіла в старості на, на рак, і журиться, що коштувало відтягатися. Не знаю, чи дійсно це говорив шановний містер Гір, навіть не буду з'ясовувати, щоб не роз... щоб не розчаруватися. Просто не повірю, нехай це буде фейком. Адже навряд мудрий Річард став би схиляти своїх шану... шанувальників а, жерти, пити і займатися сексом цілими днями. А, під час перегляду його фільмів, звичайно. Я особисто усвідомлюю, що крайнощі, в які чомусь нас намагаються втягувати, є головне зло. Тільки рівновага може дати нам правильну відповідь на будь-яке питання. І це, і це є теж, як жити. Загалом я, як людина, яка десять років вже не вживає в їжу м'яса, який бросив курити, обмежив себе в алкоголі, постійно сидить на дієті і навіть практикуючи голодування, скажу, що я щасливий насправді, тому що за ці роки я скинув шістдесят кілограмів ваги, тому що відчув здатність мислити і пам'ятати, рухатися і досягати своїх цілей і багато іншого. Я одужав, ожив і тепер, можливо, вперше знайшов здатність насолоджуватися. Я знайшов для себе ті насолоди, які мені були недоступні раніше. Шкодую тільки за одне, що втратив в хворобі під назвою зловживання свої молоді роки. А від багатьох я чую захоплене здивування, У тебе така воля. Але це не так, для цього воля не потрібна. Я не змушую себе так жити, якщо тільки на початку було. А мені це не складно. Замість втраченого я знайшов для себе нове. І, треба сказати, набагато більш яскраве, насичене а, і чуттєве. Та їжа, яка була, була для мене раніше доповненням, гарніром до м'яса, стала тепер самостійною, вона знайшла смак. Так само, як чай без цукру. Ви замислювалися, що у чаю є смак, окрім солодощів у роті? Або що вода без газу у кожній пляшці різна, наприклад. Боже, ви стільки втратили. Більше того, з посиленням чутливості посилюється сприйняття світу в цілому. Загалом не тільки помідори стають смачніше, але і сонце тепліше, квіти ароматніше. Я обмежую себе не для того, щоб довше прожити або не захворіти. Я обмежую себе тому, що хочу отримувати від життя більше. І навіть я б дізнався, що через рік я помру, навіть у цей час я продовжив би такий же спосіб життя. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть в коментарях.